Іван – водій пасажирського автобуса. Каже, разом з колегою їдуть у Боснію і Герцеговину. В електронну чергу зареєструвалися.
То ми дзвонимо, диспетчер реєструє нас. І ну, там які дані? Паспортні дані водіїв, ідентифікаційний код водіїв. Е, так, автобус теж, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І я думаю, що, що то всього достатньо. Ми приїжджаємо, ми вже є зареєстровані, а стоїть, наприклад, чотири, чи, чи три, чи чотири, чи п'ять автобусів. В них ще немає їхньої години на заїзд в кордон, а в нас вже є. І ми їх об'їжджаємо, бо в нас вже є, наша година підійшла. Ну, то це дуже добре буде, якщо так буде насправді, як вони кажуть. Не треба буде чекати по п'ятнадцять, по двадцять годин.
А Ростислав з колегою їдуть в Італію. В електронну чергу також реєструвалися.
Бухгалтер, який є на фірмі, займається всіма документаціями. І внесенням водіїв в шлях, і внесенням в є-чергу. Добре, не буде черги великої.
До пункту пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, реєстрація в електронну чергу розпочалася сьогодні вночі, розповів начальник відділу державного нагляду в Закарпатській області Державної служби України з безпеки на транспорті Олександр Копитчак.
Електронна черга на пункті пропуску ЧОП-Загонь для автобусів регулярних, нерегулярних в тестовому режимі стартувала з нуль нуль годин нуль нуль хвилин. Автобуси проїжджають живою чергою, так як до сих пір проїжджали. Єдиною умовою є обов'язкова реєстрація в електронній черзі. Прізвище водіїв, номер автобусу, ну і відповідно водії мають бути внесені в систему шлях. Тестування буде десь до середини вересня, після чого буде вже повноцінно запущено електронну чергу.
Олександр Копитчак пояснює, чому вирішили запустити електронну чергу для автобусів в тестовому режимі.
Для того, щоб упорядкувати маршрути, виявити ті маршрути, які не виконуються, або ті маршрути, які виконуються не в той час, який зазначений у виданому для цього маршруту дозволі. Упорядочити е, графік заїзду автобусів, тому що є е, десь по Україні такі ситуації, що на один час дуже багато автобусів мають по графіку заїзд. Відповідно, фізично вони не можуть заїхати, тому е, потрібно буде трошки відкоригувати для того, щоб можна було повноцінно функціонувати в електронній черзі.
Реєстрація в електронну чергу для автобусів регулярних і нерегулярних рейсів буде проходити таким чином.
Регулярні рейси будуть відповідно до дозволів, їм буде відразу вибивати той час, який у дозволі, і е, залишаться слоти вільні, Для е, реєстрації нерегулярних перевезень. Тобто е, водії нерегулярних автобусів будуть вибирати, мати можливість вибрати собі е, вільний час для заїзду, щоб спланувати нормальну поїздку.
За словами Олександра Копитчака, вночі з четверга на п'ятницю електронна черга для автобусів в тестовому режимі запрацює також на пункті пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.